Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви на самому позитивному каналі країни імені мене. <laughs> Імені мене, мене, мене імені. А цей, про волонтерів хотів вам розказати. Хоча, от з другої сторони, як подумати, ну а що вам розказувати? Ви що, малі діти? Ви що, нічого не бачите, нічого не знаєте? Є, а, всі прекрасно знають, що волонтери на війні наживаються, мабуть, більше, чим, а, чим командування там, да, разне. А <laughs> я, я знаю таких людей і зараз буду змішувати їх з гамном. <laughs> Але акуратненько, без осуду. Просто от є, є люди, які діляться на ті, хто да, не то, що діляться, всі знають, що є волонтери нечисті на руку. І, е, але, але є люди, які кажуть, ні, я доначу тільки своєму знайомому, е, тільки кого лічно знаю. І я це так, мене це так дивує. <laughs> Ну, я лічно знаю волонтерів. волонтерів. Я їм е, труси останні б не віддав, тому що вони, от коли, просто коли, дивіться, коли людина, ну, візьмемо приклад. Я знаю волонтера, е, особисто його знаю, вроді був до війни непоганий чувак. А коли почалась війна, він надягнув на себе е, військову форму і сказав, я волонтер, я допомагаю армії, <laughs> я, я люблю Україну. А мені пише, а ти манкурт. <laughs> Я говорю, я може, я не манкурт, кажу, я Курт Кобейн. <laughs> Не манкурт, а Курт. <laughs> Оце, оце ці патріотичні попаяння мозгу. Я волон, я волонтер, я все для армії, я волонтер. І акуратно пересідає з дев'ятки совєтської машини, да, Лада, яка там, я не дуже, я, ви пам'ятаєте, да, моя розповідь про, як я розказував. Ну, в общем, я про маш... в машинах вообще дуб, дуль, дуль, дуб, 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 <laughs> дубстеп. А, а і, він під, під ці крики патріотичні і під обзивання мене манкуртом пересідає з сраної дев'ятки, убитої вообще в гамно, пересідає в Volkswagen Passat, оце що я знаю, Passat, е, ну така, дві тисячі десятого десь року, ну, видно по цьому. Я, я, я ще раз кажу, що це я так провіряв тоді, дивився роки випуску. Машинка хороша, машинка хороша, машинка мені, мені взагалі класна. Я б таку хотів. Класно. І він там, хтось у нього теж питав в сіті, в мережі, де ти взяв? Він каже, я взяв кредит, щоб помагати армії. <laughs> І, і от, ти знаєш, отут висить такий вермишель, така, да, да, кредит узяв, щоб допомагати армії. Ну, оце волонтер, оце аплодисменти. А, ну, я вам хочу сказати, що це все, звісно, волонтерів, які допомагають а, прям на а, без, безвозмездно. Ці волонтери, я їх бачив, і я був одним з них а, в дві тисячі чотирнадцятому, коли це все почалося. Оця вся волна, оце коли це все пішло, оце все, оце все війна, возмущення, агресія, ненависть до ворога, єднання нації, єднання українців. А коли а, це все йде на спад, то це вже якось до цього відносишся. Я волонтерив як? Я не давав грошей, я, у мене був гурт, і я їздив в військовий госпіталь, е, співав пісні свої, там і кавери, і групи Скрябіна і так далі, співав пісні для військових. Це моє перше волонтеріння, потім воно все спало, отпало. А, але це мене, до речі, врятувало. Коли був суд, коли мене судили, то там написали, в мене залишились характеристики, і в газеті залишилась заметка про нашого мальчика, що він молодець, співав для військових. І це мене трошки врятувало, підрятувало. А коли почалася війна, я, я вже дуже мене, я вже очнувся, я вже розумів, що проїсходить, я вже розумів, хто кого стравив, я розумів, хто за чим стоїть, розумів взагалі все. Е, і е, я нікого не виправдовую, нікого не виню. Я просто кажу. І я е, не хотів допомагати військовим. Це мій вибір. Це також це мій вибір. Я не хотів, тому що скільки було цих волонтерів, скільки було туди нікуди не всунешся, туди. Я не хотів. Я просто не хотів. Я не буду брехати, не буду нічого. Я не хотів. Тому що у мене така позиція, по-перше, я пацифіст, я за мир, добро, любов у п'ячку. А по-друге, що є езотерика і кабала, кабалістика, да, що, що там написано, що якщо ти свою енергію чи свою діяльність направляєш на війну, ти кидаєш гранату, то будь готовий до того, що ця граната тебе поранить. Тобто, будь, якщо ти направляєш енергію на війну, хай там на захист чи не на захист, пофіг, то будь готовий, що тебе війна теж торкнеться. Але і я, в нас були дуже пусті магазини, дуже мало, мало було хавчика, і я допомагав людям. Тобто моє волонтерство заключалось в тому, що я допомагав людям, а, простим гражданським, які а, просто їм, ну, не те, що не було що їсти, ну їм було що їсти, але ну, було скрутно. О, оце правильне слово. Було скрутно, і я просто допомагав. Я їздив Я казав, у мене вистрелив тоді якраз дуже сильно Інстаграм, і я кажу, люди добрі, давайте допомагати людям. І мені скидали гроші з усього світу, ну там не, не то, щоб не багато. І я брав ці гроші, їхав, брав ще свою знайому, ми їхали з нею, брали своїх дітей, у мене син, у неї син, брали своїх дітей і їхали по магазинам, по разним магазинам, тому що тоді продукти були, це в двадцять другий рік, начало, коли, начало цього двіжа, і з продуктами було дуже сложно. І ми скуплялись, закуповувались, робили закупи, як кажуть там, да, в Польщі та на Львівщині, робили закупи і їхали, розвозили ці закупи і все. Але це все я з часом воно якось все в мене зійшло на нет, тому що за мною почали, мене вже почали називати сепаратистом, бо в мене сторінка була російськомовна, і я казав, що я проти війни. Тобто нічого, нічого такого, да? Я нічого не казав, не підтримував ніколи і не підтримую руський мір, Путіна, хму, Хуютіна, нікого не цей, нахуй не мені надо. А ну, люди, людям надо враг. Мне нужен враг. Є пісня в Дельфіна, дуже класна. Мне нужен враг. І людям надо враг. Таким ворогом був я, не тільки ж я, багато. А от, і м- коли пройшов час, то е- коли мені знадобилось теж для суда, якого я вже згадував, коли мене судили, мені треба були характеристики від людей, яким я допомагав. І люди, яким я допомагав, ділились на два типи. Перші, яким я, до яких я сам приїжджав і казав, добрий день, я вам привіз допомогу. А другі люди, які писали мені, казали, Женечка, у мене, у нас там, чи у мене, чи у нас нема чого їсти, поможи, будь ласка, бо нам нема де жити, засели нас, будь ласка. Я допомагав біженцям, я допомагав оце таким людям. І ті люди, які самі просили у мене, вони мені написали характеристику. Тобто пройшов час, вони мені написали характеристику. Коли до них звернулася моя мама, каже, люди добрі, Жені для суда потрібна допомога. Вони мені допомогли. А ті люди, їх набагато більше, яким а, я допомагав сам, тобто я їм наносив добро. Я приходив, кажу, я вам привіз дві торби. Ми багато їздили, ми хавчика розвозили на великі суми. І дуже багато. От до одної людини ми привозили дві торби А Т Б великі. Крупи, олія, яйця, молочка, що там ще? Ковбаси ні, бо я там, бо я типа проти цього. Ну не типа, а проти. Ну таке, тобто, що можна жити. І ті люди, вони вообще, вообще ніхто, <laughs> ніхто не казав, ні, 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 він нам погано поміг, або ні, він, а, це той, що по телевізору показували, по телеграму, сепаратист, ні, ні, ні. І я тоді зрозумів, що від добра добра не іщуть, як кажуть, що е, добро наказуєме, чи як там, зробив добро і тікає, ну якось так. Але ми про волонтерів загалом. І цей волонтер, я теж це я не, не осуджую, я не, е, не засуджую, не осуджую, не критикую. Я просто розповідаю своє бачення того, що відбувається і відбувалося. І цей волонтер а, е, лиже сраку, от про якого я розказую, він військовий волонтер, він надів форму військову, він е, лиже сраку в Т Ц К начальству, е, п'є з ними чарки, лиже сраку місцевим е, цим, як воно, тероборона, всім, отак.
Отак, дивіться. Ну, вдруг ви захочете теж собі повторити його шлях геройський, героїчний поступок, <laughs> героїчний шлях воїна, волонтера. <laughs> Надо робити отак. І робити е, вигляд, що дуже, дуже смачні сраки. Я, це я так розказую, це на практиці, а на в теорії я ніколи не, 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 не провіряв цього, бо я не вмію. Не вмію, ненавиджу, мені сраки воняють гомном. Я не можу, ніколи не міг, ні на яких роботах ніколи не міг лизати сраки. Пробував. В дві тисячі десятому году під, під, в Борисполі працював напроти аеропорту, пробував. Не то, що не вийшло, а ригав. Не то, що ригав, бухав три дня, я в такий запой пішов <laughs> тоді. Ну реально, це я не шу-, не шучу. Я пробував типу, підлизатися, там все, бо мені було дуже важко на роботі. Я лизнув сраку, і вона мені така вонюча була, така, ну, обісрата, така, це так, так, така, фу, фу. Я <laughs> поїхав до друга і на дачу, і там три дня бухав. Просто я себе ненавидів, я не міг собі цього пробачити. Але коли людина хоче жити, коли така війна в, в, в цьому, ну для мене теж, я ні, я, я краще в тюрму кудись, чи, чи я не знаю, я ні, ні. Але є люди різні, ми всі різні, і це цікаво. І е, цей хлопчик, е, можливо, він дивиться, звичайно, бо ми там пів мого міста дивляться. Привіт тобі, Руслан. <laughs> Не буду прізвище казати, ну його в сраку. От. А другий, другий, друга історія — це моя е, також знайома, також з мого міста, також добра знайома, яка балотувалася в дві тисячі двадцятому році а, в, в, на депутата міської ради, тобто мого міста, маленьке містечко, і стала депутатом. Е, тобто депутат тридцятитисячного міста, одна з депутатів. І коли от я недавно приїздив додому до себе, я туди їжджу десь раз в півроку. До батьків провідати і сина провідати. Сам я живу за п'ятсот-шістсот кілометрів від, від дому. І я такий е, став на, на, на зупинці. І під'їжджає вона, а в мене машина з затемненими стеклами, і під'їжджає вона, <laughs> моя знайома, це літом було. І вона така, окна відкриті, там все, і вона така чик, і стала, і стоїть, і на мене глянула, і одвернулась. Е, тобто вона, ну, вона мене не побачила. А я дивлюсь, стою, я просто охренел. В неї машина з салона, в неї тачка просто бенч просто. І я думаю, ого. Я подумав, що ого. Просто ого. Вона теж займається волонтерством. І волонтерство, і депутатство, і депутанс, депутанство. <laughs> Депутанство і волонтерство.
Що я цим хотів, що я цим роликом, роликом, відосиком хотів сказати? Що хер я знає, що хочете, донатьте, ваша справа. Хочете, не донатьте, але не треба нікого клювати, тому що коли я всі три роки цим, коли кажу, я ніколи, нікому не доначу, мені, мене в зрадники записують і так далі. Не треба. Хоча коли була, коли мене судили, то суд сказав добровільно примусово сто п'ятдесят тисяч гривень вліпить на, на З С У. Як, або йди в тюрму. Я говорю, звісно, дам сто п'ятдесят тисяч на З С У. Мене, звісно, розкрутили гарно, але, <laughs> але на волі краще. Хай уже там кудись ті гроші підуть. Чи пішли, чи підуть. Але, але, це все дуже цікаво. І е, про що я, про що? Більшість, про те, що я кажу, що е, кого я знаю, вони гроші, вони не чисті на руку, оці волонтери, все, да? А ще е, тут вже по скрипту, що е, коли я дивлюся, як пацани мені розказували теж, да, що каже, я волонтерив, на волонтерив на бусика, тепер от бусиків тікаю. Не волонтерив, а гроші донатив. <laughs> А є пацани, які кажуть, я волонтерив, возив. А, я ж, кстати, возив в Дружковку напередок туди продукти, ну це друга історія. І є пацани, які кажуть, я волонтерив, скільки бабок вкинув просто із фірми своєї, і свої лічні заощадження, і все. А потім мені як давай недавно писати, ну, недавно писати військові, а їх же ж там паяє добря, добряче. Це я їх теж не звинувачую, нічого, це, це психічно, це важко, я розумію. Але теж витримати таке, коли ти донатиш гроші на, на перемогу, на З С У, да, а тобі пишуть, ах ти ж підри, ах ти ж ухилянт, ах ти ж андабол, ах ти ж все. Да він каже, да й ну вас нахуй. Честь я, блядь, скільки бабла, я б вже квартиру в Києві купив, каже, а я, <laughs> а я, ну оце таке. А ще була історія, коли дві тисячі чотирнадцятий рік, коли це все почалось, коли це все цей двіж, да, і в нас були волонтерки, а потім десь році в сімнадцятому, вісімнадцятому два волонтерські лагеря, це в моєму місті, вони як пересралися. Як давай одна на одну, тобто, ну, це правда, оце вже це лізла, вона каже, а ваш волонтерський табір крав, ми знаємо. А ті кажуть, ні, ваш волонтерський табір крав, а ми не крали, ми святі. Ну, понятно, що вони крадуть там, так крадуть, просто, просто лопатами, просто, і, і всіх, кстати, і вони, у них гарні машини. У них гарні машини, вони покупляли квартири. Е, є ще, боже, там ще оце розказую, ще людей згадав, які відкрили свій госпіталь під час війни. Вони, ну, люди звичайні, вони лікарі. Вони відкрили свій госпіталь. Ну, діло вроді хороше. Ну, лікують там вони все, да? Але за який хер вони його відкрили? Ну, понятно. Понятно. Я нікого, ще раз кажу, нікого не осуджую, нікого не критикую. Я просто розказую, що е, е, Моя думка, от чим відправить кудись копійку якусь, да, свою, свої гроші. Гроші — це енергія. Я куплю краще конхетика. <laughs> Конхет куплю або вафлю. <laughs> Куплю вафлю, здім, здім вафлю. <laughs> Фух, і піду висруся. І все буде, і мені і так, так буде мені легше. А там уже, бля, що буде, то буде. Пе, пе, перемога. По-любому. Дякую за увагу. Пока. До зустрічі. Пока.